Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! В ефірі програма «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним агентством «Ре-Інформ». 33-ю річницю незалежності України ми зустрічаємо у стані війни. Триває боротьба українського народу за свою волю, за свою землю та ідентичність. На початку програми я пропоную подивитися матеріал моїх колег, в якому розповідається про будні наших захисників, військовослужбовців Національної гвардії України.
Щоденно на захисті незалежності та суверенітету України бійці танкової роти 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади «Кара-Даг» ведуть бойову роботу на Запорізькому та інших напрямках та вражають нищівним вогнем позиції російських загарбників. А щоб робити це ще краще і успішніше, відточують навички на танковому полігоні. Зараз бійці Нацгвардії відпрацьовують вогневе ураження умовних цілей. Бойова машина – танк Т-72, екіпажем командує боєць із позивним «Іва». Сам чоловік уродженець Волновахи і до Великої війни служив у судовій охороні. На фронт пішов добровольцем.
Потрапив до свого командира наприкінці 22-го року, коли дізнався, що в військову частину є набір. Ну і добровольцем пішов в цю роту. Мені повезло, добрі люди. І навідник мене гарний, механік теж. Нічого поганого сказати не можу. Ми як одна сім'я.
Керувати танком колишній правоохоронець навчився вже у роті.
Я до цього ніколи з ним не сталкувався, а це, ну, розумієте, це танк, це машина така, <laughs> вона може сьогодні працювати, і треба знати, чому вона не працює. Я дуже переймався, що в мене немає досвіду бойового, тим паче танкового, але все приходить з досвідом.
Танкову роту у складі бригади «Кара-Даг» укомплектували наприкінці 2022 року. На бойових позиціях танкісти 2 місяці. Потім ротація і відпочинок у пункті постійної дислокації. Кажуть, у протистоянні противнику найважливіше – виконати бойове завдання та зберегти життя бійців.
Треба зберегти життя екіпажу і виконати завдання при цьому. Ну, як командир танку, то, звісно, ти будеш перейматися за життя свого екіпажу, в першу чергу, ніж за себе. Тому, якщо необхідно, то будеш допомагати своєму побратиму.
Перед наступальними діями спершу сапери розміновують поля, а далі танкісти надають вогневу підтримку піхоті.
Працюють невеликими штурмовими угрупуваннями та використовують маневрену тактику.
Сапери працюють, там є така розтяжка кидається, електронна спрацьовує міни, і тоді виїжджає танк, він їде, кидає попереду плуги, щоб теж міни, які недопрацьовані були, розмінувати. Ззаду йде піхота. От так виглядає штурм.
Командири роти – фахові військові. Сергій на позивний «Кардан» закінчив Харківську академію Нацгвардії. Спеціальність – автомобільна справа. З початку повномасштабного вторгнення його військова частина стримувала просування російських загарбників у Сумській області.
Була паніка, шум, але потім все стабілізувалося, все як воно буває на війні. Все стало добре. І десь через 2 тижні ворога ми вже витіснили з нашого району, <clears throat> а трошки пізніше вже з Сумської області.
Заступник командира роти «Кардан» відповідає за забезпечення матеріально-технічної частини. Разом із бійцями налагодив ремонт техніки в польових умовах. Каже, нині екіпажі багато що можуть зробити своїми силами. Навіть розібралися з електронною системою управління вогнем. І це вимога війни. Для противника танк – ціль номер один.
Треба не тільки фахові електрики, але й електрики, які раніше займалися цією технікою. Тому на певні ремонти ми задіємо людей вже на підприємствах. Так? І вони там з робочими займаються і обмінюються опитом. І тим самим ми вже формуємо кадри ремонтні у себе для того, щоб ми могли ремонтувати на більш-менш професійному рівні. Можна відремонтувати, наприклад, відкатник гармати, який взагалі ремонтується і обслуговується не в польових умовах. Але вже є певні приспособи, є з ким проконсультуватися і відремонтувати техніку для того, щоб машина не випала зі строю на неділю або дві.
Вдосконалюють і систему захисту машин. Кажуть, винахідництво рятує життя бійців. На цих фото корпуси башта танку захищені додатковим гумовим захистом. Захищають і наповненими водою пластиковими пляшками. Вода глушить удар та гасить вогонь. Якщо ж екіпаж втрачає машину, він продовжує бойові дії вже у складі піхоти.
І тому, звичайно, танкісти повинні бути навчені не тільки стріляти <clears throat> вести вогонь зі гармати, а й вести оборонні дії або наступальні в складі піхоти.
Треба люди здорові. Якщо людина за собою слідкує навіть в віку, то, можливо, вона і справиться. А якщо вона не слідкує за собою і молодим, то їй буде важко в армії.
Долучитись до бригади оперативного призначення «Кара-Даг» може кожен охочий. В лавах Національної гвардії постійно триває набір. Потім кандидати пройдуть вишкіл, отримають необхідні навички, а згодом долучаться до обраної професії у бригаді, аби разом нищити ворога та захистити незалежність та суверенітет України.
Ця війна не лише за територіальну цілісність нашої країни і її незалежність. Весь світ має розуміти, що українці зараз стали справжнім живим щитом для всього людства від зла. Про важливість зв'язку на фронті, про роль жінок-військовослужбовиць, про перемогу і незалежність ми поговоримо з гостею нашої студії. Я вас вітаю. До нас завітала Інна Гомонець, начальник секції зв'язку 1-го батальйону бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України.
Доброго дня. Так, доброго дня.
Інна, хотілося б з самого початку, як так сталося, що ви у формі, як прийшло таке рішення, і розкажіть про свою біографію, про своє життя до служби.
Сама я народилася в Рівненській області, де я зростала. З самого дитинства мене цікавила історія. Я захоплювалася історією, мене вражала відчайдушність наших предків. Навчавшись у школі, також цікавилась, далі продовжила історію України. Закінчивши 9 класів, сіли з батьками порозмовляти про подальші мої дії і вирішила поступити до військового ліцею, до Волинського обласного ліцею імені Героїв Небесної Сотні з посиленою військово-фізичною підготовкою. Так як з 12 років я спостерігала за подіями на сході України, і я хотіла відчути на собі, як це бути людиною у формі, що вони відчувають. Спочатку мені було тяжко, скажу чесно, було тяжко адаптуватися, звикнути до режиму, до військової дисципліни, розпорядку дня, так як все це все для мене було нове, я такого раніше не зустрічала. Я помітила, що це мені реально подобається, подобається військова справа. І мої командири побачили в мені відмінні лідерські якості, побачили, що люди за мною тянуться, і через півроку я вже стала старшиною курсу. Старшиною курсу в мене в підпорядкуванні було 140 дівчат-ліцеїстів. Це мені було 15 років, і це доволі було тяжко, так як до кожної треба був якийсь індивідуальний підхід, щоб, так як дівчата, вони такі нестандартні, їхні проблеми зовсім відрізняються від проблем чоловіків у військовій справі. І моє головне завдання було надати їм те, щоб вони відчували себе комфортно. І я мала вирішити їхні питання і так, щоб вони мене поважали і ставились до мене як до командира. І це в мене виходило. Провчившись там 10-11 клас, я закінчила ліцей і вже вирішила вступати до вищого навчального військового закладу. Це Національна академія Національної гвардії України.
Поступивши в академію, я стала командиром групи. В мене також були люди вже і дівчата, і хлопці. Тут я зіткнулася зі, сказати можна, різними вже людьми. І не тільки дівчатами, і вже вони були старші, старші за мене. Провчившись в академії 4 роки, були різні ситуації, було і тяжко, але мені це подобалося. І я не жалію, що я вибрала цей шлях.
А як родина поставилася до такого рішення?
Ну, я можу сказати, що батьки мене, звичайно, підтримують і досі підтримують в моєму виборі. Вони віднеслись до цього, звичайно, я розумію їх, вони б не хотіли, щоб їхня дочка пов'язала своє життя з такою професією, тому що ти мало приділяєш уваги сім'ї вже, тебе майже постійно немає, так як і в країні така ситуація. Але я скажу, що я вдячна своїм батькам, своїй сім'ї, вони мене дійсно підтримують і це дуже багато чого дає.
Завжди цікавив мене такий вибір, навіть концептуальний, саме от Національна гвардія, не Збройні сили, не ЗСУ, не прикордонна служба. Чому саме Нацгвардія?
Ну, коли я навчалася в ліцеї, до нас приїжджали різні представники від різних структур. І я скажу, що приїжджали від Національної гвардії України. Мені це подобалося. Я поцікавилася на сайтах, які там є професії, які там є напрямки. І я вступила до Національної гвардії України на командно-штабний факультет з поглибленням іменно зв'язку.
Так.
Так як дівчат туди приймали, і я почала вивчати військовий зв'язок. Гвардія подобалась і подобається досі. Я продовжую захоплюватися цим всім і розвиватися.
Спеціалізація, взагалі зв'язок, чи не головна складова у сучасному і військовому мистецтві, і в армії, і взагалі, бо без зв'язку не буде нічого іншого. Розкажіть, от, будь ласка, специфіка вашої роботи зараз, особливості.
Ну, дивіться, зв'язок – це головна ланка управління підрозділами, так як без зв'язку ми зараз не можемо знати, що відбувається на передових позиціях.
Так.
Під час штурмових дій, під час оборонного бою зв'язок – це головне. І якщо немає зв'язку, то дуже тяжко управляти людьми і розуміти, що там відбувається. Специфіка моєї роботи полягає в тому, що я маю надавати безперервний зв'язок підрозділам мого батальйону і робити все, аби зв'язок був стійким та надійним. Дуже проблематика полягає в тому, що от де ми виконуємо роботу, де ми виконуємо бойові завдання. Так як, наприклад, це взяти Рельєф такий, як поля, рівнини, то зв'язок налагодити тут легше. А якщо брати от балки, гори, різка зміна рельєфу, тут виникають різні проблеми вже, які ми стараємося вирішувати, придумати щось нове, і щоб надійність і стійкість зв'язку була бездоганна, так як там же ж люди, і ми за їх, звичайно, несемо відповідальність. Також на зв'язок дуже впливають і погодні умови. Це дощ, сніг, туман. Зв'язок стає не таким стійким, того ми придумуємо також нові якісь підсилювачі, але вже це я вже розкривати сильно не буду.
Так, є певна таємниця і все правильно.
Так.
Але хотілося б з іншого боку підійти до взагалі проблеми наявності відповідних засобів зараз. Як в бригаді в Карадагі справи з цим, з постачанням відповідних зв'язків, в чому є найбільша потреба?
Ну, дивіться, бригада забезпечена на достатньому рівні засобами зв'язку. Але попри те, що кожен день ми йдемо вперед, нові технології, ворог також не стоїть на місці, і нам також треба розвиватися, то нагальна потреба на даний момент – це у засобах РЕБ, так як ми не тільки маємо надавати зв'язок, але ми його маємо і захищати, того що ворог використовує дуже різну зброю, і це, наприклад, дрони камікадзе, які працюють на достатньо велику відстань, які наносять нам багато шкоди, і ми маємо правильно розміщати ці реби, правильно, раціонально використовувати частоти для нашого радіозв'язку, так, щоб не були мінімальні втрати по зв'язку. І це все несе за собою, що ми маємо розвиватися і маємо, чим більше ребів, тим краще, того що ж ворог, він реально не стоїть на місці, він з кожним днем все більше і більше нам наносить шкоди. Ми також стараємося відповідати їм, але ж РЕБ ми потребуємо.
Потреби завжди є, особливо засоби зв'язку, так.
Так.
А от ви за посадою своєю зараз командирські функції у вас, так?
Так, я начальник секції 6 зв'язку, в мене є особовий склад, люди, якими потрібно також керувати.
Чи важко бути командиром?
Ну, якщо сказати в загальному, звичайно, важко. Не можна сказати, що це не важко. Кожен командир, який має людей, техніку, озброєння, який виконує бойові завдання, це дуже складно, того що від твоїх рішень залежить життя людей, безпосередньо людей, і ти маєш усвідомлювати, що ти робиш. Ти маєш приймати вагомі рішення, це все прокручувати в себе в голові, малювати якусь картинку і прибирати звідти все те, що не потрібно, щоб як найменше завдати шкоди своєму особовому складу, бо ми відповідаємо за це і нести за це відповідальність самостійно. Тобто, яке твоє рішення, за це ти відповідаєш.
А ви саме хотіли зв'язківцем бути? Це свідоме рішення, отак, в таку професію піти?
Ну, я пішла на командно-штабний факультет, це керування підрозділами, але ж також поглиблення вивчення зв'язку. Мені це подобається, так як я можу і керувати людьми, і зв'язок – це досить цікаво. Це постійно щось нове, постійно треба вчитися, вдосконалюватися.
Жінка і війна. Чи потрібно жінці, військовослужбовиці зараз доводити рівність з чоловіками? Чи існує взагалі ця проблема от на вашому досвіді, у вашому підрозділі?
Ну, дивіться, якщо такі проблеми і виникали в мене в підрозділі, я старалася їх швидко вирішувати, тому що я вважаю, що на це я не сильно звертаю уваги. Я роблю свою роботу, я роблю свою роботу добре, я вважаю. І на думку людей, чоловіків, які вважають, що жінці не місце в армії, я не звертаю уваги. Я виконую свою роботу, виконую на рівні з ними. Я нічим не відрізняюся від них. Ну, просто я жінка, вони чоловіки. Все.
Ця розхожа фраза колись була, що у війни не жіноче обличчя, але зараз жінки, наші українки, довели, що вони на рівних боронять, можуть, справляються зі своїми завданнями, мають бажання захищати вітчизну, дітей, родини. І багато жінок зараз в бригаді?
Ну, в моєму підрозділі на даний момент, там, де я знаходжусь, я одна.
Одна.
Одна в колективі і всі в мене чоловіки. Але по інших підрозділах і взагалі у військах жінок достатньо. Достатньо багато вже.
Користуючись нагодою, ми звертаємося до всіх наших глядачів. Триває рекрутингова кампанія. І, зокрема, 15-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України «Кара-Даг» запрошує поповнити її ряди. І взагалі вакансій багато,
Так.
і в тому числі в підрозділах зв'язку. Долучайтеся до Сил оборони України. Ми продовжимо з вами бесіду. Поділіться секретом. Я впевнений, у вас він є. Як вдається зберігати стійкість духу, гармонію внутрішню? Взагалі, як триматися вдається серед війни вам?
Ну, насправді я стараюся не звертати увагу на свої емоції. Так як, піддавшись їм, я розумію, що я просто опускаю руки, і я не можу цього і не хочу цього робити, так як на мене дивляться мій особовий склад. І якщо я опущу руки, яка в них буде мотивація? Я же ж командир, я маю власним прикладом показувати, що все буде добре. А мотивація, що щоб іти далі, я можу сказати коротко, що я дивлюсь на свій особовий склад, Я розумію, що від моїх рішень залежить їхнє життя та й життя всього особового складу батальйону, тому що зв'язок – це дуже важливо. І які рішення ми приймемо, так люди з нами будуть мати зв'язок, і ми будемо знати, що з ними там.
Емоційний стан і знаходження цієї певної рівноваги, чи проводяться у вас якісь заняття, тренінги, можливо, на цю тему, щоб знайти і мотивацію, і заспокоїтися, і відповідно виконувати бойові завдання спокійно, чітко, виважено?
Ну, дивіться, я вважаю, що це кожна людина самостійно має вирішувати це питання, так як я можу чесно сказати, так, мені деколи хочеться сісти і розплакатися. Але я розумію, що від цього нічого не поміняється. І також ж скажу знову, що люди ж на тебе дивляться, ну, і розплачуся, і що далі? Нічого не поміняється, тому я знаходжу сили в собі, знаходжу сили в тому, що мені треба йти далі, працювати, робити все, аби зробити зв'язок ще більш стійкішим, надійнішим, так як людей треба забезпечити зв'язком. Я відповідаю за це, відповідаю за життя людей і особового складу. Того, отак.
День Незалежності раніше і зараз, я впевнений, що це свято і у кожного воно викликає свої власні емоції, можливо, зараз приховані, притишені, бо не час висловлювати на загал святкові настрої. Але що особисто для вас незалежність України?
Особисто для мене незалежність України – це не тільки територіальна цілісність. Це в першу чергу людина, ми відчуваємо себе вільними. Вільними від диктатури, яку ми бачимо від противника, яку вони нам диктують. І я вважаю, що ми, люди, зрозуміли з початком вторгнення, що таке є вільні люди, і де немає цієї диктатури, примушення якогось. А ми реально є вільними людьми, і ми можемо самостійно приймати свої рішення, і ніхто нам нічого не буде про це говорити. Звичайно, ставлення, можливо, в когось і змінилося, але так, в мене з дитинства, я люблю Україну, я з дитинства цим захоплююсь, і мене вражали всі попередні події, які в нас відбувалися, який народ наш сильний, як він хоче бути незалежним.
У військових ставлення до цього дня, зокрема, чи помінялося в зв'язку з війною? Тобто, як ви зсередини спостерігаєте за вашими побратимами, і чи вони стали стійкіші, чи злі більш стали, чи от як змінилося за ці 2 роки ставлення?
Ставлення, ну, можна сказати, що змінилося. Люди більше хочуть цієї незалежності, хочуть назад в це тихе, мирне життя. Вони почали це цінувати. І стає ще більша мотивація вигнати ворога з наших земель і святкувати це свято як належить.
А чи можлива незалежність без перемоги? Це таке складне філософське питання, але тут нема ніякого пафосу, бо шальки терезів отакі, от тут незалежність, тут перемога. Чи рівнозначні вони, як ви вважаєте?
Я вважаю, що незалежність без перемоги неможлива. Неможливо. На мою думку, перемога буде тоді, коли ми повернемо всі території України. Тільки так. Це моя думка, і я її притримуюсь. Я йду з нею по життю.
Для вас особисто, коли настане перемога, як ви відчуваєте, що це для вас за поняття таке? В чому воно висловлюється, виражається, в чому його вага особисто?
Особисто для мене, я вже повторююсь, перемога буде, коли ми вернемо всі території, але я просто бачу наші якісь успіхи, і мене це ще більше мотивує. Я знаю, що прийде час, і ми все повернемо, і все буде Україна.
Інна, і на завершення нашої бесіди хотілося б дізнатися ще таке, дуже, можливо, особисте якесь питання, таке от інтимне, можливо. Жінка в армії, ви знову ж таки в Нацгвардії, ви стикаєтеся з побратимами своїми, бачите щодня цей побут і так далі. В мене особисто теж запитують жінки, які плани у них є поповнити лави. Можливо, якась порада, от як жінці зараз починати готуватися, наприклад, вона хоче мобілізуватися чи хоче отримати якусь посаду. З чого, можливо, поради якісь, от, побутові, конкретні.
Ну, я скажу, що йти в армію, це людина повинна, ну, усвідомлювати, що це не дуже легко. Так, наприклад, якщо ти знаходишся в чоловічому колективі, не кожна людина це все витримає. Потрібно мати характер і стійкість, прибрати емоції, так як, ну, це ж не просто якась гра, війна це страшно. Ну, люди, які йдуть на це, вони йдуть усвідомлено, я вважаю, і я їм бажаю тільки всього найкращого, терпіння і сміливості, якоїсь відчайдушності. Ну, тут нічого страшного немає такого, я не можу сказати. Все буде добре, просто треба до цього звикнути. Люди звикають до всього, адаптуються скрізь. І ми, жінки, також адаптуємося, і все добре.
Ну і давайте на завершення нашим глядачам побажаємо в цей день, все-таки, незважаючи на війну, це світлий день, це день усвідомлення нашої волі, нашої незалежності. Зокрема, ця річниця 33-я, вона річниця відновлення, не здобуття, а відновлення нашої незалежності. Побажаємо щось глядачам.
Звичайно, побажаємо нашим глядачам всього тільки найкращого, терпіння, І ще раз терпіння. Я хочу сказати, що не потрібно втрачати віру, надію в те, що буде перемога, бо вона буде. І все буде Україна. Того слава Україні, слава героям, слава нації і смерть нашим ворогам.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що в гостях програми «Рух назустріч» була Інна Гомонець, начальник секції зв'язку 1-го батальйону бригади «Кара-Даг» Національної гвардії України. Дякую вам за розмову.
І вам дякую.
Глядачам ще раз нагадую, до зустрічі кожної суботи на телеканалі МТМ. Програма «Рух назустріч» чекає вас. До побачення.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.